Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки. Українська народна казка "Яйце-Райце". Колись була птиця жайворонок царем, а царицею миша, і мали вони своє поле. От посіяли вони на тім полі пшеницю. Як уродила їм та пшениця, давай вони зерном ділитися. Ділилися, ділилися, от одне зерно й зайве зосталось. Миша каже: "Нехай мені буде". А жайворонок: "Нехай мені". Що тут робити? Пішли б судитися, та немає старших за них, каже миша. Я краще перекушу це зерня надвоє. Згодився цар. А миша тільки взяла зерня в зуби та шусть у нору і побігла. Збирає тоді цар жайворонок усіх птахів, щоб звоювати царицю мишу. А цариця скликає усіх звірів, та й почали війну. Як вийшли в ліс, то що звірі хочуть яку птицю розірвати, а вона пурх на дерево. А птиці як візьмуться літаючи бити звірів, то ті в нори ховаються. Так билися цілий день, а ввечері сіли всі спочивати. Коли озирається цариця, аж нема на війні комашні. Звеліла вона, щоб на вечір конче була й комашня. От прилітають ті комахи, а цариця й загадує їм, щоб вони вночі полізли на дерева і повідкушували всій птиці пір'я коло крил. На другий день тільки-но розвиднілось, цариця миша кричить: "Ану, вставайте воюватися!" То вся птиця з повідкушуваним пір'ям, що підійметься, той упаде на землю, а звір її і розірве. І так ціле військо. А орел бачить, що лихо, сидить на дереві й не злітає. Коли йде стрілець, дивиться, орел на дереві сидить. Націлився стрілець на нього, а той орел його і просить: "Не стріляй мене, голубчику, я тобі у великій пригоді стану". Стрілець удруге націлився, а орел знову його просить: "Візьми краще мене та вигодуй, я тобі в пригоді стану". Стрілець намірився стріляти втретє.
То орел знов його й просить: "Голубчику, братику, не вбивай мене, а візьми до себе, от побачиш, я тобі у великій пригоді стану". Стрілець повірив, поліз на дерево, зняв його та й несе додому. Каже орел: "Неси мене до своєї хати та годуй м'ясом доти, доки в мене крила повідростають". А в того чоловіка було дві корови й бугай. Він зараз і дав орлові одну корову. От орел ту корову за рік з'їв та й каже: "Пусти мене, чоловіче, політати, побачу, чи вже відросли мені крила". Той чоловік і випустив його з хати. Орел літав, літав, прилітає опівдні назад. "Ще мала в мене сила, каже, дай мені ще одну корову". Послухав його чоловік. За рік орел з'їв і ту корову. Та знову, як полетів, пролітав мало не цілий день, а ввечері знову прилітає. "Давай ще й бугая, каже. Той чоловік думає, що тут робити? Більше пропало, нехай і це пропадає. Узяв та й віддав йому бугая. З'їв орел і того бугая за рік, а тоді як полетів, то літав так високо, аж під хмарою. Прилітає та й каже: "Ну, спасибі ж тобі, чоловіче добрий, вигодував ти мене, а тепер сідай на мене". Той і сів. Орел поніс його аж під хмару, а тоді й пустив додолу. Той чоловік падає, коли це орел не дав йому долетіти до землі, підхопив його та й питає: "А що, як тобі здавалося, як ти падав?" "Та наче я вже й не живий був, каже чоловік. "Отак саме й мені було, як ти на мене націлявся. А тепер сідай знову". Тому чоловікові й не хочеться сідати, але немає що робити. Так і сів. Орел знову його як поніс, та аж у саму хмару, а звідтіль і скинув його з себе, та підхопив, може, за два сажні від землі та й питається: "А що, чоловіче, як тобі здавалося?" "Та так, наче зовсім уже й кістки мої розсипались". "Так само й мені було, каже орел, як ти вдруге націлявся. Ну, ще сідай". Той нічого робити сів. Орел як понесе його, та поніс аж за хмару, а звідтіль і пустив додолу. Та підхопив його вже аж коло самісінької землі, та й питає: "А тепер як тобі здавалось?" "Так, каже, наче мене й зовсім не було вже на світі".
Отак же само й мені було, каже орел, як ти втретє націлився. Ну, тепер вже ніхто нікому не винний, ні ти мені, ні я тобі. Тепер сідай на мене та будемо летіти до моєї господи. Ото летять та й летять, прилітають до його дядька. Орел і каже: Іди ж у хату, та як будуть питатися, чи не бачив нашого небожа, то скажеш: як дасте яйце-райце, то й на очі приведу. От заходить той чоловік у хату, поздоровкались, вони й питаються. А що, чи не чув ти там за нашого небожа? Бо вже третє літо, як пішов на війну, та ні слуху, ні звістки. Як дасте яйце-райце, каже чоловік, то й на очі приведу. Краще нам його ніколи не бачити, як віддати тобі яйце-райце. Виходить він з хати та й каже орлові, так і так казали. Краще нам його ніколи не бачити, як віддати тобі яйце-райце. Каже орел, летімо далі. Летять та й летять, прилітають до орлового брата і там кажуть, краще нам його ніколи не бачити, як тобі яйце-райце віддати. Ото прилітають до його батька. Увіходить чоловік в хату, поздоровкались, вони й питають, чи по волі, чи по неволі. Добрий козак усе по волі ходить, каже. А чи не бачив ти де нашого сина? Питають. Бо вже четверте літо, як немає. Десь пішов на війну, та, мабуть, убили його там. Чом не бачив? Бачив, каже. А як дасте яйце-райце, то й на вічі приведу. Каже батько орел. А нащо воно тобі? Краще ми тобі грошей дамо багато. Я не хочу грошей. Мені дайте яйце-райце. Що вже з тобою робити, кажуть. Іди та приводь, зараз тобі й дамо. От уводить він орла в хату, а вони як побачили, та такі раді. Дали йому яйце-райце та й кажуть, тільки не розбивай його ніде по дорозі, а як прийдеш додому, то погородиш загороди великі, а тоді й розіб'єш. Попрощалися, пішов він. От іде та й іде, та так йому схотілося пити, коли бачить криничка. Тільки що припав до води, та якось об цямриня й розбив те яйце-райце. Як узяла з того яйця вернути всяка худоба, верне та й верне, і корови, і вівці, і коні. Гониться він за тою худобою, з одного боку піджене, з другого розійдеться. Бігає, кричить бідолаха, нічого сам не вдіє. Коли це надходить до нього змія та й каже: А що мені даси, як я тобі цю худобу знову вжену в те яйце?
А що тобі дати? Питає. Даси те, що без тебе вдома постало, каже змія. Добре, дам, каже чоловік. От змія загнала йому ту худобу в яйце, заліпила його гарненько та й дала йому в руки. Він подякував та й пішов. Приходить додому, аж там без нього син народився. Ударив він об поле руками. Це ж я тебе, сину, зміюці віддав. Ото журяться вони з жінкою, а далі й кажуть. Нема що робити, журбою не поможеш, якось треба жити. Погородив він загороди великі, розбив те яйце, випустив худобу та й забагатів. Живуть собі. От син підріс та й каже: що ж, тату, піду я вже до змії, але не журіться, якось воно буде. Та зараз і пішов. Приходить до неї, а змія й каже: щоб ти за одну ніч отой луг викорчував, і щоб там і зорав, і пшениці насіяв, і зжав її, а скирти поскладав, і щоб в одну ніч з тієї пшениці мені паляницю спік, доки я встану, щоб вона на столі лежала. Іде хлопець до ставка та й зажурився, а там близько стояв мурований стовп. Дивиться він, а в тім стовпі зміїна дочка замурована. Став він біля того стовпа та й плаче. Чого ти плачеш? Та дочка питається. Як же мені не плакати, каже, коли змія загадала таке, що я ніколи його не зроблю, а вона сказала, щоб за одну ніч зробив, каже дівчина. Як розмуруєш цей стовп та візьмеш мене за жінку, то я тобі все зроблю так, як змія наказала. Добре, каже хлопець. Узяв і розмурував її, каже дівчина. Лягай тепер спати, а завтра рано понесеш змії паляницю. От пішла вона до того лугу, та як свисне, той луг тріщить, лущить, на тім місці ореться, пшениця сіється. До світанку спекла паляницю, дала йому. Він приніс ту паляницю до змії в хату й поклав на стіл. Змія прокинулась, вийшла в двір, дивиться на той луг, а там лише сама стерня та скирти стоять. Ну, з цим ти впорався, каже. Гляди, щоб і друге діло зробив. Та зараз йому й загадує. Щоб ти оту гору розкопав і щоб туди Дніпро йшов, а коло того Дніпра побудуй комори, щоб байдаки туди приставали, і щоб ти тую пшеницю продавав на ті байдаки. Як устану рано, то щоб так це все й було.
Іде він знов до того стовпа та й журиться. Чого ти журишся? Питає дівчина. Він і розповів їй те все, що йому змія загадала. Лягай та спи, каже дівчина, і я все це пороблю. От пішла вона, та як свисне, то та гора розкопується. Дніпро туди тече, коло нього комори будуються. Прийшла вона та розбудила його, щоб він з тих комор пшеницю видав купцям на байдаки. Змія встає, дивиться, аж усе зроблено так, як вона загадала. Тоді загадує йому втретє. Щоб ти цієї ночі уловив золотого зайця і раненько приніс мені в хату. Іде він знов до дівчини, розказує так і так. Оце вже не жарти, каже вона. Хто його знає, як того золотого зайця й вловити. Одначе ходім до тієї скелі. Станеш над норою та будеш ловити, а я буду гонити з нори. Та гляди ж, що тільки буде виходити з нори, лови його, то золотий заєць. Ото пішла вона та й жене. Коли це вилазить з нори гадюка та й сичить, він її й пустив. Дівчина виходить з нори, питається. А що, нічого не вилазило? Ба, ні, каже, лізла гадюка, а я побоявся, щоб не вкусила, та й пустив її. А що б тебе, каже дівчина, ото й був самий заєць. Ну, гляди ж, я ще раз піду, та як буде хто виходити й буде тобі казати, що тут немає золотого зайця, то ти не вір, а держи його. Лови, щоб там не було. Полізла та й жене. Коли виходить стара баба й питається того парубка. Чого ти, сину, тут шукаєш? Золотого зайця, каже. А де він тут узявся? Тут його нема. Сказала це та й пішла від нього. Коли це виходить та дівчина? А що, не було зайця? І ніщо з нори не виходило? Питає. Ба ні. Виходила баба стара та спиталася, чого я тут шукаю. А я сказав, що золотого зайця, а вона каже, тут його нема, та я її пустив. Ох, ну чом ти не держав, каже. Ото самий заєць і був. Ну, тепер більше ніде його не піймаєш. Хіба я перекинуся зайцем, а ти мене принесеш і покладеш на стільці. Тільки не віддавай змії в руки, бо як віддаси, то вона розірве і тебе, і мене.
От та дівчина так і зробила. Перекинулася золотим зайцем. Він узяв, приніс того золотого зайця, поклав перед змією на стільці та й каже: «Нате ж вам зайця, а я вже піду від вас». «Добре, – каже змія, – іди». Пішов він. От вийшла змія кудись там із хати, а заєць тут таки перекинувся дівчиною та за парубком. Почали вони удвох тікати. Біжать та й біжать. Коли це змія побачила, що то не заєць був, а її дочка, давай доганяти, щоб розірвати і її, і його. Та сама не побігла, а послала свого чоловіка. Змій біжить за ними, чують вони, аж стугонить земля, каже дівчина. Оце вже за нами біжить. Я перекинуся церквою, а ти попом. Та як питатиметься тебе, чи не бачив тут парубка й дівки отаких і отаких, то скажеш, що бачив тоді, як оця церква будувалася. Коли це змій прилітає до тієї церкви та й питається того попа: чи не бачив ти парубка й дівки отаких і отаких, чи не йшли вони сюди? Бачив, каже, тоді як оця церква будувалася, то й бігли. Еге-ге, каже змій, коли то вже ця церква будувалася, вже й порохня з неї сиплеться. Та й вернувся назад. А хлопець з дівчиною знову стали людьми та й біжать. Прилітає змій додому, змія й питається: А що, нікого не бачив по дорозі? Ба ні, каже, бачив. Серед степу церква така стара, аж порохня з неї сиплеться, а в тій церкві піп. Чом ти того попа і ту церкву не розірвав? То ж вони й були. Біжи тепер знову. Оглядаються парубок з дівчиною, знову змій женеться, аж стугонить земля, каже дівчина. Я перекинуся пшеницею, а ти дідом будеш стерегти мене. Та як буде змій питатися, чи не бачив парубка й дівки, чи не йшли сюди, то скажеш, що тоді йшли, як оця пшениця сіялась. Коли це змій летить та й питається того діда: чи не бачив ти, діду, не йшли сюди парубок з дівкою? Ба, йшли, каже. Давно ж вони йшли? Тоді, як оця пшениця сіялась. Змій каже: Цю пшеницю пора косити, а їх учора не стало. Та й вернувся назад. А дівчина знову зробилася людиною, а той парубком, та давай утікати. Прилітає змій додому, змія його й питається: А що, не догнав? І нікого не зустрічав на дорозі? Ба ні, каже, зустрічав. Дід стеріг пшеницю, а я його спитав, чи там не йшли парубок з дівчиною. А він каже, що йшли тоді, як оця пшениця сіялась. Але ж та пшениця така, що пора косити. То я й вернувся.
Чом же ти, каже змія, того діда й ту пшеницю не розірвав? Тож вони й були. Тепер я сама побіжу, ти ні до чого. Побігла. Коли ті чують, земля реве, аж гаряча, каже дівчина. От тепер ми пропащі, уже сама біжить. Ну, я тебе зроблю річкою, а сама зроблюся рибою окунем. Прибігає змія та й каже до тієї річки: А що, текли? Та зараз таки перекинулася щукою, та давай гонитися за тією рибою, що хоче вхопити, то окунь повернеться своїм пером гострим до неї, вона його й не візьме. Гонилась, гонилась, таки не вловила. Та надумала всю воду з річки випити. Почала пити. Пила, пила, перепилась та й луснула. От тоді та дівчина, що перекинулась рибою, каже тому парубкові, що був річкою: Тепер уже не біймося, ходім до твоєї господи. Та як увійдеш в хату, то гляди, усіх поцілуєш, тільки дядькової дитини не цілуй, бо як поцілуєш ту дитину, то забудеш за мене, а я наймуся в когось у твоїм селі. От увійшов той парубок у хату, з усіма поздоровкався та й думає: як же мені не поздоровкатися з дядьковою дитиною? Тож вони подумають щось погане про мене. Та й поцілував і дитину дядькову. Та як поцілував, то так і забув за ту дівчину. Ото побув півроку вдома та й надумав женитися. Йому нараяли одну гарну дівку, щоб він її обрав. От він з нею й заручився. А за ту дівчину, що його вирятувала від змії, і забув. От перед весіллям увечері кличуть на шишки. Покликали й ту дівчину, що з нею він втікав. Стали бгати шишки. От та дівчина взяла та й зліпила з тіста голуба й голубку. Вони й ожили. Каже голубка до голуба: а ти забувсь, як я за тебе луг викорчувала і там пшеницю сіяла, а з тієї пшениці паляницю спекла, щоб ти до змії одніс. А голуб каже: забув, забув. А ти забувсь, як я за тебе гору розкопувала і туди Дніпро пустила, щоб байдаки ходили до комор, і щоб пшеницю ти продавав на байдаки. А голуб: забув, забув. І знов каже та голубка: а ти забувсь, як ми ходили вдвох по золотого зайця. Забув, забув, каже голуб. І так та голубка все питає голуба та й питає, а тоді: а ти забувсь, каже, як я тобі казала, щоб ти дядькової дитини не цілував, бо забудеш за мене. Той парубок аж руками сплеснув, та зараз і згадав за ту дівчину, за цю таки саму, що голубки поробила.
Тоді ту другу низенько перепросив, а з цією оженився. Та й живуть собі щасливо.